Добрий день. Діти, відгадайте загадки. Чорна корова всіх людей поборола, а білий віл всіх людей підвів. Вірно, ніч і день. Чорна корова всіх людей поборола, а біла кобила всіх побудила. Правильно, ніч і день. Як ми назвемо відрізок часу, коли проходить день і ніч? Доба. Які ще частини доби ви знаєте? Ранок, вечір. Називається проміжок часу між днем і ніччю. Вечір. Ніч закінчилася, а день ще не починався. Що це? Ранок. Ранок закінчився, а вечір ще не настав. Що це? День. Що люди, звичайно, роблять вранці? А вдень? Ввечері? Вночі? А зараз пограємо в гру «День, ніч». Я говорю день, ви стрибаєте, бігаєте, граєте. Ніч присідаєте, заплющуєте очі. Почали. День, ніч, день. Молодці. А зараз гра «Що зайве?». Я називатиму ряд слів, а ви визначаєте зайве слово і пояснюєте, чому є зайвим, використовуючи узагальнювальні слова. Починаємо. Ранок, вечір, весна, день. Зайве слово весна, бо це пора року, а решта частини доби. Червоний, білий, вечір, блакитний, зайвий вечір, бо це частина доби, а решта назви кольорів. День, ніч, вечір, вівторок, зайвий вівторок, бо це день тижня, а решта частини доби.
Весна, день, літо, осінь. Зайвий день, бо це частина доби, а решта пори року. Молодці. А зараз загадки. Сім братів, віком рівні, а іменами різні. Дні тижня. Нас сім братів. Літами всі рівні, а іменем різні. Вгадай, хто ми? Звичайно, дні тижня. Скільки днів у тижні? 7. Назвемо їх по порядку. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Який день тижня був учора? Який сьогодні? Який буде завтра? Пригадайте, що ви робили вчора? Чим будете займатися сьогодні? Які у вас плани на завтра? Пригадали? Молодці. А зараз фізкультхвилинка. Я читатиму вірш, а ви робите відповідні рухи. Хомка, Хомка, хом'ячок, в нього в смужечку бочок. Хомка рано устає, щічки миє, шийку тре. Підмітає Хомка хатку та виходить на зарядку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хомка хоче сильним стать. Зараз послухайте оповідання «Опівдні» і визначте, про яку частину доби я зараз прочитала. Оповідання «Опівдні». Яке ж пекуче сонце! Зараз полудень, і воно високо стоїть над головою. Здається, нікуди не сховатися від нещадного проміння. Та ні. Ось невеличке озерце, кругле, схоже на голубе блюдечко в зеленій облямівці. Але, мабуть, глибоке, раз його не висушило сонце.
Звичайно ж, діти, мова йде про полудень. Частину доби говориться в цьому віршику. На білу гречку впали роси, веселі бджоли одгули, замовкло поле стоголосе в обіймах золотої мли. Вечір, звичайно ж, вечір. Діти, ви сьогодні були уважні, вірно відповідали. На цьому заняття наше закінчено. До побачення.